Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, чим обернеться оцей рейд ЛЕГІОН СВОБОДИ. Реакція Росії, росіян на цей ер де ка. ер де ка – це Руський добровольчий корпус. Це ті, які воювали в Україні. Ось, росіяни, які воювали в Україні на українській стороні проти Росії. Так? Ось. І мені здається, минулого року і Пригожин вже таке що-то робив. І а, ці. Але Пригожин був не на стороні України, розумієте? Ось. Але вже, мені здається, минулого року, десь рік тому, можливо, трошечки більше, вже було щось таке подібне. І я тоді казала, що нічого з того не вийде. Давайте подивимося, чи зараз вийде з цього добровольчого корпусу, чи зараз щось з цього вийде. Чим це обернеться для Росії? Чи буде якийсь толк з цього? Ну, ви знаєте, великого толку з цього не буде. От відверто вам кажу. Тому що е, на Росії так само багато зазомбованих, як у нас зелених зазомбованих, так у них е, е, путінських зазомбованих. Е, хтось боїться, хтось е, ще щось, живе своїм життям. Е, ви знаєте, ідея хороша, але все рівно я не бачу тут нічого, що а, дійсно м-м, не бачу. Реакція Росії на це все. Росіян, саме росіян на це все. Ну от. Ну да, дехто чекає, дехто з задоволенням, на кінець-то. Дехто, можливо, навіть і е, до цієї компанії, але це дуже маленька частина. Це маленька дуже частина. Чи буде продовження, чи буде якийсь результат з цього всього. Ну, будуть деякі, от, що і піднімуться, дійсно підхоплять, але це мало. Який результат? Який результат? Е, ви знаєте, в мене я бачу, я бачу, Кінцевий результат все рівно великих таких цих успіхів не буде. Це маленький успіх. Ось, можливо, в них е, наразі з'явиться новий лідер, який зможе їх за собою повести. Ось, але м, наразі я не бачу великих успіхів. Ні. Ні, не бачу. Так буде. Так, але ви знаєте, таких, пам'ятаєте, я колись сказала, що таких, як Пригожин рейди були, як уже Легіон Свободи вже, здається, був. Можливо, трохи рік, трохи більше тому. Ось, можливо, і я тоді казала, таких рейдів повинно бути більше. Тобто, це така, знаєте, розкачка. Це розкачка, я тут бачу. Але м, великих результатів не буде поки що. Поки що ні. Це все, знаєте, от розкачується. Ось уже тут все. Це, знаєте, як сказати, зрушити з місця. Ось. Але, ну, подивимося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!